Залякати увесь світ. Скільки орєшніків виготовлятиме Росія? Конвеєр для терору. Кремль атакує озброєнням, виготовленим лише декілька днів тому. Око за око, блекаут за блекаут. Низка російських міст знеструмлена через атаку дронів. Вітаю! Це програма «Межа», у якій ми з вами аналізуємо ситуацію на полі бою і ті важливі політичні деталі, які впливають на фронт. Що замислив ворог і як він переступає межу? Як українські сили оборони захищають нас від руського міру? Про все це говоримо далі. Росія планує виготовляти від 5 ракет «Орєшнік» на рік. Про це повідомив заступник очільника СЗР Олег Луговський.
Варто розуміти, що в «Орєшніку» більше політичного, аніж воєнного наповнення. Це насамперед інструмент залякування наших партнерів у Європі. І він має сумнівну бойову ефективність. «Орєшнік» побудований на технологіях минулого століття і потребує постійного технічного супроводження і оперативного усунення різних несправностей.
Я нагадаю, що в ніч на 9 січня цього року Росія запустила одну балістичну ракету середньої дальності «Орєшнік» з полігону Капустин-Яр, що в Астраханській області. Тоді Мінубивств Російської Федерації заявило, що застосування такого виду озброєння для удару по Україні було відповіддю на російський фейк про нібито атаку дронів по резиденції правителя Російської Федерації Володимира Путіна. 21 листопада 2024 року цією ж зброєю атакували Дніпро. Тоді в Головному управлінні розвідки пояснили, що це назва науково-дослідної роботи. Йдеться про балістичну ракету середньої дальності носія ядерної зброї. Формально росіяни можуть придумати будь-який фейк. Наприклад, що на Путіна напали американці, британці, французи, німці чи поляки, словом, будь-хто, хоч інопланетяни, і не надати жодних доказів і вгатити орєшніком. Сигнал для Європи. Сигнал для Європи. Що робить Європа? Питання філософське і трохи риторичне. Далі про ракети одразу, так би мовити, із-під ножа. Серед уламків, що їх вдається виявити вогнеборцям і правоохоронцям, як новітні експериментальні зразки, так і ракети, виготовлені буквально на початку 2026-го. Про це повідомив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. Йдеться, зокрема, про Х-101, стандартні для ворога крилаті ракети уже цього року виготовлення.
Кожен випадок застосування певного типу ракет – це не просто рандомний вибір, а має свої пояснення. Частково. Не від хорошого життя, це добре.
Я ж нагадаю, президент Володимир Зеленський заявив, що Російська Федерація щоденно виробляє близько 500 ударних безпілотників і десятки балістичних ракет. Про це глава держави сказав під час виступу на Всесвітньому економічному форумі у Давосі 22 січня.
Наприклад, російські ракети виробляються лише тому, що є шляхи
There are ways to bypass sanctions. It's true.
обходу санкцій, це правда.
Everyone sees how Russia tries to freeze
Всі бачать, як Росія намагається загнати українців зараз, наших людей, загнати українців у холодну смерть при мінус 20 градусів за Цельсієм.
our people degrees Russia couldn't build any ballistic or cruise critical
Але Росія не змогла би виробляти жодних балістичних чи крилатих ракет без критичних компонентів від інших країн. І це не лише Китай.
Too often people hide behind the China helps Russia.
Надто часто люди прикриваються тим, що Китай допомагає Росії. Так, допомагає.
Not only
Але не лише Китай.
Russia gets components companies in Europe, the United States,
Росія отримує компоненти від компаній у Європі, Сполучених Штатах
and Taiwan.
та Тайваню.
Now, many are investing in
Зараз багато хто вкладається у стабільність навколо Тайваню, щоб не було війни, але чи можуть тайванські компанії перестати вкладатися електронікою в російську війну?
to avoid war. Electronics to Russia's. Europe says almost
Європа майже нічого не каже, Америка нічого не каже, а Путін робить ракети.
nothing. Missiles. And I thank every country,
І я дякую кожній країні, звісно, і кожній компанії, яка допомагає Україні ремонтувати свою енергетичну систему.
is you to all who support
Це ключове. Дякую всім, хто підтримує програму PURL, допомагає нам ракетами до Петріотів.
by missiles. Be cheaper and easier to just cut Russia off from the components.
Але чи не було б дешевше і легше просто відрізати Росію від компонентів, які їй потрібні для виробництва ракет?
Чим саме Росія атакує Україну зараз? У Києві після масованого обстрілу ніч на суботу, 24 січня, знайшли нездетоновану бойову частину російського «Іскандера». Вибухотехніки поліції Києва знешкодили нездетоновану бойову частину балістичної ракети, яку ворог у ніч на суботу, 24 січня, запустив по столиці. Фрагменти ракети «Іскандер-М» із бойовим зарядом вагою близько півтони розташовані були поруч із житловими будинками і автозаправною станцією у Дніпровському районі і становили велику загрозу. Фахівці спільно із саперами ДСНС перевели боєприпас у безпечний стан і за допомогою спеціальної техніки вилучили для подальшого знешкодження в умовах полігону. Атака у ніч на суботу, як і десятки атак до того, були спрямовані на українську енергетику. У Центрі протидії дезінформації повідомили, що Росія свідомо обирає мішені, які не мають нічого спільного з військовою необхідністю. Єдина мета Кремля – терор проти мирних людей і гуманітарна катастрофа в українських містах.
Цинізм держави-агресора ще й у тому, що масована атака на українські міста відбулася на тлі активізації переговорного процесу. Кремль не хоче миру, він намагається зламати українців страхом і холодом. Державний терор потребує рішучої відповіді. Нові обмеження проти Росії та поставки засобів протиповітряної оборони для захисту українців.
Про це на Всесвітньому економічному форумі говорив український президент Володимир Зеленський. До цього західні країни закликав і головком Олександр Сирський. Він взяв участь у засіданні Ради Україна НАТО на рівні головнокомандувачів у форматі відеоконференц-зв'язку. У виступі перед колегами по альянсу він розповів про оперативну обстановку на фронті, яка залишається складною. Незважаючи на мирні ініціативи і всі зусилля партнерів, Москва не відмовляється від продовження агресивної війни та досягнення своєї головної стратегічної мети – знищення української державності, наголошує головком. Він також поінформував іноземних колег із країн НАТО про те, що найбільш критичною для України є потреба у зміцненні повітряного щита, адже значний дефіцит у засобах ППО не дозволяє нашій державі у повному обсязі захистити цивільне населення і об'єкти критичної інфраструктури. Кажуть, що посієш, те й пожнеш. Мабуть, саме тому неспокійними видалися вихідні на Росії. Одразу кілька міст – Білгород, Таганрог, Пермь і Зарайськ – залишилися без світла після серії вибухів. У Білгороді ракетний удар, ймовірно, по місцевій ТЕЦ. Почалися перебої з електро- і теплопостачанням. Губернатор Гладков підтвердив пошкодження об'єктів енергетики. Він також заявив, що це був наймасованіший обстріл міста. А в Білгородському окрузі у селі Таврово внаслідок падіння уламків у двох приватних будинках пошкоджено покрівлі. Крім того, унаслідок удару по ТЕЦ у деяких районах Білгорода зникло опалення. Через атаку вийшли з ладу насоси, які забезпечували теплопостачання. Водночас на гарячій лінії місцевим жителям відповідали, що аварія пов'язана з різким перепадом напруги. Ніяких обстрілів, жодних безпілотників, буквально улюблене російське «нічого не случилось». У Таганрозі повідомляли про атаку дронів, ймовірно, постраждав трансформатор. Також часткові відімкнення зафіксували у Зарайську на Московщині, а вибухи чули в Орлі і Брянській області. Це і спричинило те, чим росіяни чомусь радісно погрожують українцям – блекаути.
От у нас місто Мурманськ, Ленінський район, 6 вечора, 24 січня. Нічого не змінилося, район відімкнений.
У Міністерстві убивств Російської Федерації повідомили, нібито за ніч на неділю збили понад півсотні українських БПЛА. Дивна статистика, адже загалом тільки однієї ночі у Білгороді нарахували щонайменше 50 вибухів, пишуть місцеві пабліки. Судячи з кадрів, не все вдалося перехопити російській обороні, але за офіційними повідомленнями країни-агресорки, дрони летіли до Брянської, Ростовської, Орловської, Білгородської, Астраханської областей і до Краснодарського краю. Бо не можна бити по енергетиці сусідньої країни і при цьому жити у комфорті і радості. Росіяни мають відчувати ціну свого несправедливого вторгнення в Україну. Чим далі час, тим більшою буде ця ціна. Але ми з вами розуміємо, доки світло не вимикатимуть за графіками чи то екстреними відключеннями у Москві, росіяни в інших областях, не надто цікавих для Кремля, будуть лише скиглити, стогнати і казати «но ми же ні в чому не винуваті».
Тож, чим більше невідомих добрих дронів над країною-агресоркою, тим ближчою для росіян є усвідомлення: не лізь, бо може вбити. Але ось цей ефект, коли росіяни зрозуміють, що ми з ними не брати, не друзі, і взагалі не хочемо мати з ними нічого спільного, крім хіба що рову з крокодилами, потребує об'єднання навколо цієї ідеї і, звісно, підтримки українських сил оборони. Я ж дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал Воїн Волі і поширюйте контент про поле бою, українських неймовірних бійців і важливі новини дня. А ми з вами ще побачимось. Па-па!